Він живописець і графік, сміливо експериментує з кольором та формою, працює в жанрах пейзажу, натюрморту, портрету, історичної картини. Митець світового рівня Андрій Кулагін презентував персональну виставку у Черкаському художньому музеї. На відкритті була Юлія Дзюбло. Андрій Кулагін перший український художник, який мав персональну виставку у Парижі у центрі сучасного мистецтва Жоржа Пампіду. Також він відомий як автор портрета папи Іоанна Павла II. Портрет знаходиться в галереї Ватиканської бібліотеки поряд із зображеннями інших понтифіків, розповідає заступниця директора Світлана Савісько. Він має золоту медаль Ватикану. А, да, Несику розвиток світового мистецтва. У нього така є його ізюмінка, а родзинка це мазок. Він такий широкий і він надає нібито об'єму до роботи. Однією з найважливіших сфер життя Андрія Кулагіна є педагогічна діяльність з 2014 року. Він керує народною студією живопису Гармонія при Київському політехнічному інституті. Зі слів художника малювати почав з дитинства. Начиналось с того, что мама в 7 лет купила краску мне. И это много, много интервью я давал на этот счет. Я наркоман. Я понюхал ее, я дурил, И вот без этого запаха я уже не могу. Я работаю всем. И масло, и пастели, и акварели. Что еще? Просто пером, всем работаю. Но тут получилось так, что только масло. Пані Тетяна приїхала до Черкас з Харкова. Жінка вдруге рятується від війни, бо у 2014-му довелось тікати з Донбасу. За її словами, мистецтво відволікає і дарує легкість, натхнення, бажання жити. Індивідуальний стиль у ну, кожного є і дуже цікаво от, знайти от цю, щось таке особливе, якого немає у інших художників. І, е Цікаво на це цікаво спостерігати, сравнювати з іншими. Надихнутися та знайти для себе щось нове і цікаве прийшли Богдан та Вероніка. Вони також художники, тому часто відвідують виставки. Дивимося, надихаємося, щоб далі створювати щось схоже або хоча б намагатись. Ну, Роботи дуже цікаві. Насправді є чому повчитися. Дуже важливий досвід для нас. Це Дуже класно. Нам подобається. Ми надихаємося, і потім якось нам краще втілити свої якісь фантазії. І потім і набагато краще, коли дивишся на справжніх майстрів своєї справи. Кожна картина особлива на цій весняний бузок, там запашна домашня диня, а там котик, який втомився і вирішив полежати. Зі стів Людмили такі картини надихають. Картини визивають сонячне настроєння. і от після бесіди Андрія Павловича. Ми можемо сказати, що действительно стремление к лучшему, стремление к до добру, к до світу. Вот що нужно сейчас для людей. Черкасці і гості нашого міста мають можливість насолодитися мистецтвом Андрія Кулагіна, відчути красу і глибину живописного мистецтва до 2 жовтня. Включно Юлія Зюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу Ільдана.